У сідницях розташовані найбільші та найпотужніші м'язи вашого тіла. Вони діють як опорна система та амортизатори для всього тіла. Проблема сучасності полягає в тому, що ми проводимо багато часу, сидячи за комп'ютером. Часто це може призвести до болю в нижній частині спини та стегнах. Як показали дослідження, з часом ваше тіло забуває, як користуватися цими м'язами. Навіть після того, як біль зникає, тіло продовжує гальмувати сідничні м'язи. Основна проблема полягає в тому, що коли тіло через відчуття болю забуває, як користуватися сідничними м'язами, воно компенсує цю роботу іншими м'язами. Тож тепер, коли ви присідаєте або виконуєте будь-які рухи стегнами, у яких ваші сідничні м'язи повинні працювати, інші м'язи беруть на себе цю роботу. Якщо навантаження досить сильне, то задіються також м'язи попереку та сухожилля колінного суглобу. Це може призвести до того, що звичайне ходіння або біг спричинятимуть дискомфорт у нижній частині спини, оскільки сідничні м'язи просто відключені. Коротше кажучи, наші сідничні м'язи дуже важливі, і щоб дізнатися, чи справді вони потребують додаткової уваги, розглянемо ключові показники. По-перше, якщо ви відчуваєте незначне напруження сідничних м'язів під час вправ, в яких вони задіяні, і навпаки відчуваєте напруження м'язів попереку, стегон та в колінному суглобі, то це перший показник того, що сідничний м'яз працює не так, як треба. По-друге, якщо в стоячому положенні ваш таз виглядає нахиленим вперед, це значить, що сідничні м'язи слабкі та не можуть забезпечити нейтральне положення тазу. І нарешті, якщо ви сидите більшу частину дня, швидше за все, вашим сідничним м'язам потрібно трохи попрацювати. В цьому відео ми покажемо тренування, виконуючи яке щоденно можна зміцнити сідничні м'язи та змусити їх працювати. Перша вправа – сідничний міст. Спрямована на найбільший з сідничних м'язів великий сідничний м'яз. Лежачи на спині з зігнутими колінами, тримаючи корпус напруженим і не вигинаючи поперек, напружте м'язи сідниць. Потім припідніміть таз, утримуючи це напруження. Затримайтесь на п'ять секунд та опустіть таз. Дану вправу виконуємо десять-п'ятнадцять разів, два-три підходи. Також ми можемо ускладнити цю вправу, виконуючи її на одній нозі з прямою ногою. Ускладнений варіант вправи також виконуємо по десять-п'ятнадцять разів на кожну ногу, два-три підходи. Вправа два. Книжка. Лягаємо на бік. Одна рука під голову, інша рука в упорі, ноги зігнуті на дев'яносто градусів. Можемо перевірити, як працюють наші м'язи таким чином. Великий палець ми кладемо на гребінь Клубової кістки, інші пальці кладемо на сідничні м'язи. Коли ми будемо виконувати вправу, ми будемо відчувати напруження в даній ділянці. Повільно піднімаємо ногу, стопи притиснуті один до одної. Слідкуємо за тим, щоб сідничні м'язи були напружені. Це дуже важливо. Виконуємо дану вправу десять-п'ятнадцять разів по два-три підходи на кожну сторону. Третя вправа – присід пліє. Зверніть увагу, коліна і стопи дивляться в сторони. Ноги знаходяться ширше ширини плечей. Спина рівна, таз нахиляється назад, ніби ми хочемо сісти на стілець. Робимо вправу десять-п'ятнадцять разів, два-три підходи. Виконуйте ці вправи кожного дня, і ваша спина подякує вам. До зустрічі!